Доброго ранку. Ну, ранок уже такий недобрий, вже, як кажуть, то, що того, що нема світла, там, що там сирена. Ну, мама опять в своєму репертуарі. В своєму репертуарі. Саша тільки на роботу, вона чекає, що він на роботу піде, і вона виходить, а я ж ще лежу, бо свята нема чого так рано вставати, чого в пів сьомого вставати. І вона вже чую, що вона тюка, що вона тюка, вікно ж відкрите. А вона, я навіть шорт зняла відео, а вона вже. Ви думаєте, що вона робить? Я ж їй дозволила зрізати смородину, кажу, а корні Санька на вихідних вируба, мусорка буде. Ідемте подивимося. Я сказала, що все, радикальне змінення. Я забираю ключ. Вона вже, знаєте, що вмудрилася, там закрито, так вона тут відкриває. І сюди виходить. Це я забрала вже.
Ну, це роблю, Алла, я ось це роблю.
Ні, ти мене вже не уговориш, ма. Уже ти за калітку не будеш виходити.
Ну, не виходитиму, ну виходитиму.
Все, давай, давай, давай.
А поки я за калітку, я поработаю. Я тут розставлю те, що я ж накидала землі, сюди ще буде кидатися.
Ой. А чим же ти будеш усе заривати?
А відсіль сюди, а відсіль сюди, а потім зариється, зрівняється опять так само.
А відсіль, а відтоги? Чим?
Ну, рівно вона буде, вона розбита буде. Закопаємо цю яму. Ілі мусор сюди будемо кидати, такий приливатимемо, і він буде для удобрення. Алла. Нічого, нічого страшного нема. А я думала, ти як встанеш.
Ти считаєш? Ти считаєш?
Так я думала, що ти встанеш, а в нас є круг, а ми оте приберемо, поки Саша прийде, а ми зробимо туди отой круг, щоб він не валявся по двору, а він, а отакий колесо те.
Угу. Який круг?
У нас є колесо, замінимо це.
Мам, це робота чоловіча.
Ну, Алла,
І Саша буде вихідний, це він все зробить. Він не може зробити.
коло сані, і ми теж будемо рухатися.
Ні, це не наша робота. Це не ми повинні ці колеса закапувати. Це должен закапувати чоловік. І корні ці вирубати должен він. А ти вийшла, щоб сусіди сказали, що ой, дивися, ба.
Сусідей нема, сусідей позаганять їздять.
Конечно, то тобі так кажеться. Тобі так кажеться, ма, що тебе вигнали корні ці рубати.
Ну. А хто мене, вони, люди мене знають, і ніхто не скаже, що я.
Зачем? Вибахай таку. Тебе ж, ти ж кажеш, в тебе давлення, в тебе аритмія.
Мене сьогодні я чуть-чуть хотіла у...
Яку ти хрен такі ями б'єш?
Кого?
Ями такі хирячить. Тебе здоров'я лишнє, чи я не знаю, чи зачем отакі ями рать?
Вона Ні, у мене здоров'я не лишнє, ну я, може, я вмру швидше.
Короче, я тебе кажу, ма, все, давай, пошли.
Доця, я ж должна те, що наділала, ти ж должна прибрати. І оце заберу.
В суботу буде мусорка, все це збереться, все воно робиться якось поетапно.
А я ж думаю, корінь один зроблю.
Саша його викопає за час.
Ну, так він рватиме, а я за цілий день і не рватиму себе, Алла.
За час, бо він мужик. Так ти рве, ти здоров'я рве своє, потім...
Аллочка, якби він мені ще був топор оставив.
О, блядь, твою мать.
Ти бачиш, їй каже одне ж мало, а вона мені каже, а якби ще топор.
Я чим же ж можу допомогти?
А може мені машину виїхати, вірьовки прив'яжемо да дьорнем вірьовкою?
Кого, яку машину?
Я машина вийду, ти прив'яжеш і ми дьорнем вірьовкою.
Та ну таке ти балакаєш.
Так то піде він 100% піде.
Ти вже вважаєш, що я
Ні, він піде 100%, ма.
не самошедша.
Ти ж підрила його, він піде.
Ні. Ото з цієї сторони ще треба так підривати. Якби топор був, то я б його тими клинцями отак би б розбувала. Так немає топор. Саня закрив гараж той, а я топора не знаю. А взяла молоток, а він спав та по руці вдарив. Так як же топор. Ось Саша мені оце. Я хотіла й оце викопати.
О, оте воно викопалось за 2 секунди. Чого ж ти те не викопала? Чого ти полізла, що 30 год кущу? М?
А я, щоб удобніше було, Алла.
Що удобніше? Кому?
От оце як викорчуємо, ми тоді будемо легше ж оці котити. Так як я й вирізала, оцю сторону я вирізала і почала різати. І вирізала, й Сані легше. Він же ж теж на сонці напечеться, напечеться. Та й.
А він це буде робити у вихідний. Чи в п'ятницю, чи в п'ятницю вечором, чи в суботу.
Так вихідний він робить так, щоб
Ну і що? А тобі, от скажи мені, пожалуйста, яка тобі різниця, коли воно буде зроблене?
О, мені хочеться, щоб у вас роботи не було.
Та ти що?
Да.
А що ж ми будемо робити без роботи?
Лежати.
А я тобі сказала, що в нас є робота наша і є робота твоя.
А моєї роботи, кажеш, нема.
Та ти ж вже все переробила.
Сиди, пиши. Бур'яна немає. Хоч сій бери бур'ян, щоб бур'ян був. Саня каже,
Ма, може ти ще підеш он в сусідів убирати?
А я, давай я піду під отим уберу. Та уберу, та так уберу.
Під чим?
Під отим вагоном. Я там вилежу.
Під яким вагоном?
Коло нашого гаража коло того.
Під прицепом.
Да, під прицепом.
Ой, ма, з тобою не зговоришся. Боже, Боже, це хорошо, звісно, що дай Бог сили в такі года.
Мені Мене дави отут, а я як роблю, не дави.
Так роби другу роботу. Ну, другу.
Яка робота? Ну от скажи мені, яка робота?
Ну, я не знаю, ну там щось поший, щось там.
Так шити важко мені ж, не дуже ж я бачу. Я й шию, я ж бачу, що приспособляюся.
Качелю свою перетягуй, щось там майструй нове, кибітку якусь.
Та хай Бог милий строїть.
Ма, ну це ти пойми, що це не
Ну, Я ще час доця.
це не здраво. Це...
Я так слухаю, слухаю, слухаю.
Я бачу, як ти слухаєш. Поки місь, значить, я сплю ще, ти пораньше, тільки Саня за двір, ти за лопату сюди. Я вже все поняла, ма. Поки Саша тут, вона не виходить, вона нічого не робить, тому що Саша ж на роботу збирається.
Я поки одінуся, поки Ну, як же, я, Саша на роботу собирається, баба.
Во-первых, що його надо, ой, блядь, мухи. Його надо взяти, будемо їхати, одне колесо є, ще візьмемо два колеса, отут заб'ється воно.
А це хороше так, коли ж він положив його хорошо, і хай лежить воно.
Все. Та ні, воно з таких, так, хай лежить.
Воно даже лучше переступати через нього, чим через те. Тут же ж велика яма, бачиш. А отам я так і думала. Ти як станеш, а ми візьмемо, та й отой круг, оте приберемо туди, де воно було.
Я не знаю, мені тяжело, поднимать нельзя. Я не можу, я не собираюся последнє здоров'я, я не хочу.
Я навіть не піднімаюся. Алла,
Потом будь комусь обузою, я не хочу просто, мам.
ну я щоб не було обузою, то я щоб починаю. Я зараз прийду, Алла. Я оце тільки зрівняю.
Та ні, ти прийдеш, я тебе сказала, що чесно, обіжайся, не обіжайся, все, я забираю ключі і будеш ти сидіти в дворі. В дворі знайдеш якусь роботу.
Вона.
О, на прицепі там щось розкидано.
Та защита тільки ти та Юрко, боже, мене немає защити, так що.
А яка защита? А яка защита?
Ну, чого ж?
Ну ніхто розумним тебе не назове, ма, ніхто.
Ну, не, хіба я роблю, щоб мене хто розумів?
Ну так в тому-то діло, що треба ж думати, що як ще і посторонні подивляться на цю роботу, мам.
Ну, хай дивляться, хай вони учаться. Я умру не буду, скажу, тут баба жила.
Ой, блін.
Мене завжди казали, от там живе Сергіївна, де коло двору чисто. О, це поговірка така є.
Тобі щось дало це в житті?
На посілку, га?
Тобі щось в житті це дало?
Ні, не дало, ну все рівно я.
Ну,
Ну, я така вдала сама.
я зрозуміла.
Ну, знаю, як Коля суха оцей жив, то він каже: "Іра, що це ти коло того, коло газової труби там купаєшся? Хай буде виходний Только, та й зробить".
Правильно, правильно.
О, а Только й не робив його, тому що йому не було часу.
Ну, тільки не роби, ну Сашко ж то робить, ну він же не може роботу кинути, так що тобі в одну минуту захотілося вирубати ці корні. Ми з тобою договорилися, як ти зрізаєш верхушку, Юра забирає кози, а Саня вирубає. От такий у нас договор був.
Ну і хорошо, а я нарушила договір, я справлю. Я справлюся. Сейчас я справлюсь, розрівняю те, що я. А що я нагадала? О, накидала землі кучу і оставлю. А тепер все. Буду далі, я буду допомагати все одно.
Не жравши, не сравши, бігом за лопату. Отак от. Так, все, давай. 3 минути і в двір.
Ага.
Я лопату заберу, вона вручну рить не буде. А ще краще треба на інструменти на всі на оті замочок накинуть. Вона ж їх не возьме, а руками то вона його не буде рить. Отак і живемо. А ви кажете, о, ось і молоток, який то руками попав, бачиш? Та тут все преступлення, все на лицо. А ви кажете, я її заставляю. Та я вже заморилася боротися. Заморилася. Так що, отак. І не знаю, як це робити. І нічого не поміняєш. Нічого не поміняєш.